Добрий день, мене звати Роланд, я є бізнес-аналітиком у компанії Confero Technologies. Ласкаво просимо на презентацію нашої системи управління ризиками. Сьогодні я продемонструю, як за допомогою нашого продукту можна ефективно ідентифікувати, оцінювати та управляти ризиками вашої компанії. Наш продукт називається RiskMaster. Ми його розробили на базі Creatio. Creatio – один з світових лідерів low-code, no-code платформ у сфері автоматизації бізнес-процесів та CRM. Щороку вони займають лідируючі позиції в головних світових рейтингах. Наш продукт RiskMaster призначений для компаній абсолютно будь-якого розміру, починаючи від найменших компаній до величезних холдингів зі складною структурою володіння. Ми розробили наш продукт, щоб систематизувати роботу з операційними ризиками та аудитами вашої компанії. RiskMaster дозволяє в одному місці об'єднати абсолютно всі необхідні дії для роботи з ризиками та аудитами. Ви зможете як проводити оцінку, так і фіксувати всі ризикові події, проводити розслідування, а також вести всю документацію стосовно внутрішніх та зовнішніх аудитів. Почнемо нашу демонстрацію з розділу «Бізнес-об'єкти». Бізнес-об'єкти – це та одиниця бізнесу, яка потребує оцінки. Це можуть бути як бізнес-процеси, так і структурні одиниці вашої компанії. Ми пропонуємо поділ на 4 категорії. Це бізнес-процеси, продукти, IT-системи та постачальники. Цих категорій може бути абсолютно будь-яка кількість. Ви можете взагалі від них відмовитися або додати свої додаткові 10 категорій. Розглянемо категорію IT-системи і візьмемо всім знайому IT-систему Інтернетбанк і подивимося картку бізнес-об'єкта, що вона з себе представляє. Всередині картки бізнес-об'єкта зібрана вся аналітика, метрика та основна інформація, яка допомогла б відповідальному за цей бізнес-об'єкт в одному місці здійснювати моніторинг усієї необхідної для нього інформації. Наприклад, у першому розділі «Аналітика» метрика, необхідна для щоденної аналітики. Далі ми бачимо список підпорядкованих бізнес-об'єктів. Якщо така ієрархія існує, у випадку інтернет-банка дійсно у нас є підпорядковані бізнес-об'єкти. Це бек-офіс-система, це мобільний додаток Android, iOS і це сервіс сповіщень. Далі ми бачимо протоколи превентивних дій. Це ті дії, які ми плануємо заздалегідь, виконуємо з певною періодичністю. Як ми бачимо, у нас є 4 протоколи. У кожного свій період, якісь дії треба виконувати щодня, якісь раз на квартал. Також можливо створювати дії, які потрібно виконувати з періодичністю раз на тиждень, раз на рік, раз на місяць. Наступна вкладка – це RCSA. RCSA – це абревіатура від Risk and Control Self-Assessment. Це те місце, де ми будемо зберігати всю інформацію про оцінку цього бізнес-об'єкта. Тут буде список з абсолютно всіма оцінками, і в будь-який момент часу можна буде зайти і знайти оцінку за будь-який рік, будь-який період.
І ми будемо бачити актуальну інформацію. На цьому прикладі у нас дві оцінки: одна заархівована, одна активна. Я пропоную пройти в активну і подивитися, яка інформація тут зберігається. Ми бачимо основну інформацію, заповнену та розділ «Оцінка ризиків», де додані ті ризики, які були оцінені, та їх оцінка. Якщо ми зайдемо безпосередньо в запис самого ризику, ми побачимо, як відбувається оцінка. Ми додаємо ризик і відповідно до методології Risk and Control Self-Assessment оцінюємо початковий ризик. Ми обираємо категорії, отримуємо рівень ризику, переходимо в розділ «Залишковий ризик». Тут у нас є можливість створити мітігуючі дії. Після створення мітігуючих дій ми можемо оцінити залишковий ризик, який, як правило, завжди виявляється меншим, ніж початковий ризик. Таким чином, ми додаємо всі ризики, які стосуються даного бізнес-об'єкта, і проводимо як оцінку початкового ризику, так і остаточного. Додаємо всіх, хто брав участь у цій оцінці ризику. Ця інформація у нас зберігається і застосовується до даного бізнес-об'єкта, поки він має статус активний. Після того, як ми створюємо нову оцінку, автоматично деактивується попередня оцінка і стає активною остання наша запис. Далі у нас є розділ зі зв'язками нашого бізнес-об'єкта з іншими бізнес-об'єктами системи. Зв'язок з ризик-кейсами, тобто з процесами, це можуть бути розслідування операційних інцидентів, рекомендації аудиту, складні оцінки ризиків. Усі ці зв'язки можна знайти в цьому розділі. У розділі «Документи» ми з'єднуємо наш бізнес-об'єкт з усією необхідною документацією, яка зберігається безпосередньо в RiskMaster, або в розділі Attachment просто додаємо фізичні файли, які нам необхідні. Наступний розділ «Аудит» та нестандартний для будь-якого об'єкта. Тут ми логуємо інформацію про творця, хто створив у який час і хто вніс останні зміни до цього об'єкта. І остання вкладка «Фідка» – це внутрішня соціальна мережа, де можна залишати коментарі та відповідати на них. Наступний розділ – це каталог ризиків. Каталог ризиків – це те місце, де ви зберігаєте структуру операційних ризиків вашої компанії. З цього місця є можливість зберігати структуру одразу кількох компаній. Наприклад, якщо ви працюєте в холдингу, є кілька дочірніх компаній, але ризиками займається безпосередньо один відділ. Тоді їм буде зручно створювати структуру саме звідси одразу кількох компаній і працювати в одному місці. У нашому Out of the Box варіанті ми використовуємо класичну структуру Basel, де у нас є три рівні, і всі записи по всім ризикам вже автоматично відсортовані.
Якщо ви додаєте якийсь новий ризик, обов'язково вказуйте його другий рівень, і тоді він вже відповідно буде з'являтися в правильному місці. Як приклад, можемо взяти картку ризику, наприклад, там збої IT-систем. Раніше я вам показував картку бізнес-об'єкта, де була узагальнена вся інформація стосовно бізнес-об'єкта. У цій ситуації це картка ризику, де узагальнена вся інформація щодо ризику. Суть цих карток дуже схожа, щоб відповідальний, в даному випадку за ризик, міг зайти в картку ризику і в одному місці знайти всю інформацію, яку необхідно контролювати. Тут ми бачимо і класифікацію ризику, і знову ж таки превентивні дії, які стосуються цього ризику. Раніше ми бачили в розрізі бізнес-об'єкта, тут ми бачимо в розрізі ризику всі превентивні дії, де був відзначений цей ризик. Далі ми бачимо всі RCSA, матриці самооцінки ризиків і контролю, тобто всі матриці, в яких ми використовували цей ризик для оцінки. Ми з вами до цього спостерігали інтернет-банк, ми бачимо в цьому списку також інтернет-банк, але цей ризик популярний, він використовувався в оцінці також інших бізнес-об'єктів, і тут ми бачимо повний список бізнес-об'єктів. І знову ж таки розділ метрика, де ми збираємо необхідну аналітику KPI, яку можна дуже просто кастомізувати під потреби вашої компанії. Далі вкладка зі зв'язками з іншими бізнес-об'єктами та ризик-кейсами. Як я раніше говорив, це можуть бути розслідування, це можуть бути оцінки інших ризиків або рекомендації аудиту. І далі три стандартні вкладки, які я раніше демонстрував у бізнес-об'єкті, вони будуть збігатися у всіх об'єктах RiskMaster. Це документи, ми зберігаємо документи, аудит, ми логуємо інформацію про зміни, і фід – це внутрішня соціальна мережа. Переходимо до розділу RCSA. Раніше я вам показував вже матриці RCSA в розрізі бізнес-об'єкта або в розрізі певного ризику. Окремий розділ RCSA створено для співробітників, які відстежують саме RCSA в розрізі всієї компанії. Це те місце, де дуже зручно фільтрувати та слідкувати за терміном придатності матриць. Наприклад, дуже легко створювати фільтри та відстежувати, наприклад, які оцінки закінчаться в цьому місяці, або для яких вже термін оцінки закінчився. Також можемо фільтрувати за виконавцем, за статусом, за бізнес-об'єктом. З одного місця можна потрапити до оцінки будь-якого бізнес-об'єкта системи. Переходимо в розділ «Превентивні протоколи». Це те місце, де ми створюємо превентивні дії, плануємо наперед наші дії, щоб у подальшому зменшити ймовірність виникнення ризику. Візьмемо картку одного з превентивних протоколів і розглянемо її детально. Візьмемо, наприклад, тестування на проникнення. Тут ми вказуємо відповідального, вказуємо періодичність, як часто нам потрібно це робити, вказуємо статус цієї дії і можемо вибрати, якого роду дія буде створена.
Це випадок ризику, тобто це у нас процес зі стадіями, де у кожної стадії є свій відповідальний або дія, це просто звичайна дія, одношагова, яку потрібно виконати для звітності. Ми також відзначаємо всі бізнес-об'єкти, які пов'язані з даною превентивною дією, відзначаємо ризики, на які це впливає. І в розділі «Пов'язані випадки ризику» ми вже бачимо безпосередньо всі процеси, які були сформовані, спираючись на той регламент, який ми вказали. Раз на квартал ініціювався процес, відповідальним за який була Емілі, і це був саме випадок ризику, тобто це процес з певним набором кроків і відповідальних. Повертаючись, ми бачимо, що вже три такі процеси були ініційовані. Якщо перша частина нашої презентації була присвячена речам, які ми можемо заздалегідь планувати, друга – про більш повсякденну роботу, власне кажучи, тобто з чим доводиться стикатися кожен день. Перший розділ називається «Інциденти», це те місце, де ми фіксуємо події. Це не класичне розуміння операційного інциденту, це скоріше сигнал події, сигнали, які ми отримуємо, і оцінивши які, ми можемо почати розслідування. Як можуть виникнути інциденти? Є три види. Перший – просто з системи. Співробітник через неї створює новий інцидент і заповнює всю необхідну інформацію. Другий підхід – це ми визначаємо певну електронну адресу, наприклад, Risky Confero Tech. Всі листи, які будуть приходити на цю електронну адресу, автоматично будуть реєструватися як інциденти, які в подальшому вже обробить безпосередньо співробітник відділу ризик-менеджменту та прийме рішення, чи дійсно це інцидент і вимагає додаткового розслідування, або це просто некласифікована інформація. І третій вид – це інтеграція з третьою сторонньою системою. Наприклад, якщо ви використовуєте систему IT-моніторингу, тоді ми можемо зробити інтеграцію, і якщо якась із цих систем перестає працювати, то ми автоматично отримуємо інцидент по інтеграції. Також реєструємо його тут, і ви можете об'єднувати їх, проводити подальше розслідування. Для наглядності візьмемо картку одного інцидента і на його прикладі вже розглянемо, яка інформація зберігається в картці інцидента. Ви бачите, досить наочно тут вказано процес, він простий, складається з трьох кроків, що нам необхідно для первинної оцінки цієї інформації. Відповідальний співробітник оцінює, чи достатньо йому інформації, щоб або закрити інцидент як некласифіковану інформацію, або провести розслідування. Якщо інформації не вистачає, то можна створювати додаткові завдання, наприклад, для адміністратора надати лог якоїсь системи або надіслати електронний лист з уточненням інформації, і також електронна пошта, і відповідь, будь ласка, автоматично буде приєднуватися до цього інциденту та зберігатися. Зверніть увагу, що це відбувається без вашої участі.
Якщо ми бачимо, що інформації достатньо, то, натиснувши на кнопочку, ми можемо створити випадок ризику, тобто розслідування, або можемо закрити без створення розслідування. До цього інциденту вже створено випадок ризику, тобто процес, і ми одразу перейдемо до нього, щоб побачити, як це відбувається. Тобто ми отримали первинну інформацію, зрозуміли, що нам необхідне більш глибоке розслідування, і це дійсно може бути операційним інцидентом. Зверху ви бачите вже більш складну структуру стадій. Стадії дуже легко додаються або зменшуються в залежності від вимог і процесу, який відбувається у вашій компанії. На кожному етапі можна заздалегідь призначити відповідального. Це може бути або конкретна особа, або якийсь з відділів структурних одиниць вашої компанії. На певному етапі заповнюється вся необхідна інформація. На вкладці Processing Info ми бачимо всю основну інформацію, яку ми заповнюємо стосовно нашого розслідування. Вказуємо також фінансову інформацію про втрати, можна додавати інформацію в різних валютах, а внизу ми побачимо консолідовану суму в тій валюті, яка для нас є основною. Далі ми бачимо всі приєднані інциденти. У нашій ситуації на базі одного інцидента було ініційовано розслідування. Але бувають ситуації, коли з одного інцидента можна створити кілька розслідувань, схожих за тематикою, або 10 інцидентів нам говорять про одне розслідування просто від різних користувачів. Тоді ми об'єднуємо всі інциденти в цьому розділі і бачимо, що підставою для створення цього розслідування був даний список інцидентів. Далі можемо вказати коригуючі дії, які допоможуть зменшити наслідки від відбувшогося операційного інцидента. Можемо, наприклад, зафіксувати нотатки на певних стадіях. Далі в Relations ми вказуємо зв'язки з усіма іншими об'єктами CRM, а це можуть бути як бізнес-об'єкти. Так ми додаємо і ризики, які стосуються даної події. Ми додаємо компанії або приватних осіб. Також ми можемо додавати інші ризикові випадки, тобто інші процеси. Наприклад, на два розслідування можуть бути між собою пов'язані. І також є можливість створювати додаткові завдання, надсилати електронні листи та додавати ризикові документи, які стосуються даного розслідування. Таб класифікації створено для класифікації інцидента. Зазвичай він збігається з вимогами вашого регулятора, тому ми залишили досить багато вільного місця на табі класифікації, щоб ми могли додати інформацію безпосередньо від вашого регулятора, які поля необхідні у фінальному звіті, який ви будете подавати.
І наші стандартні три вкладки: документи для створення документів, аудит для логування інформації про створення та модифікацію полів і стрічка, внутрішня соціальна мережа для коментарів. Таким чином, ми перейшли з розділу інциденти в ризикові випадки. Той процес розслідування, який я показував, вже відноситься до розділу ризикові випадки. Окрім розслідування операційного інциденту, також можна створити абсолютно будь-який процес. Ми також використовуємо для рекомендації аудиту, для превентивних дій та для складної оцінки ризикових випадків, коли залучені одразу кілька відділів, а також для оцінки ризикових випадків нового продукту перед його запуском. Наступні два розділи створені для роботи аудиторів. У першому розділі зберігається вся інформація про плани та завдання аудиту, тобто ми створили двохрівневу структуру, ми створюємо план аудиту, а всередині плану аудиту ми створюємо завдання. Наприклад, візьмемо план аудиту ISO 9001. Що ми бачимо всередині плану? Ми бачимо всю зведену інформацію про завдання. Тут ми бачимо всі етапи аудиту. Зараз ми знаходимося на передостанньому етапі. І тут список усіх завдань аудиту, які створюються, і всередині кожного завдання аудит вже працює, фіксуючи свої зауваження, недоліки, рекомендації. Також ми тут виведемо список з учасниками аудиту, додатковими коментарями, імейлами, які були надіслані під час аудиту. Для наглядності можемо зайти в одне з завдань, наприклад, перше завдання, тут перевірка нормативних документів. Ми бачимо записки аудитора з розділами, які він вже перевірив, учасниками, надісланими електронними листами, додатковими завданнями. І в розділі Audit Findings ми вже бачимо безпосередньо те, що вирішив зафіксувати аудитор. Це можуть бути недоліки, рекомендації, будь-які ті речі, які він зафіксував, які також повинні оцінити відповідальність за даний бізнес-об'єкт. Це або відповідальність за бізнес-процес, за IT-систему, за ту сферу, де зафіксована яка-небудь подія. Давайте розглянемо на прикладі ось цього audit finding. Тобто аудитор зафіксував, що в процедурі немає актуальної структури організації. Він вказав відповідальність за цей бізнес-об'єкт, вказав свою рекомендацію. Після того, як аудитор заповнив всю цю інформацію, він перевів на стадію Object Owner Review. Відповідно, відповідальний за цей бізнес-об'єкт отримав нотифікацію, ознайомився з тією інформацією, яку зафіксував аудитор, додав свій коментар і перевів на стадію аудиту, тому що сам відповідальний не може безпосередньо закрити, останнє слово все ж залишається за аудитором.
Якщо аудитор згоден з тією інформацією, яку вказав, і з тим рішенням, яке прийняв відповідальний за бізнес-об'єкт, тобто у нього є можливість вибрати рішення, він приймає ризик і не бачить сенсу в створенні подальшого процесу покращення, або він обирає рішення, що необхідні покращення, і тоді, коли аудитор погоджується з його рішенням, переводить на статус «закрито». Автоматично ініціюється процес рекомендації аудиту, який відповідальний за цей бізнес-об'єкт потрібно виконати відповідно до встановлених процедур та стандартів. Ось ми переходимо і вже бачимо цілий процес, який був ініційований на основі аудиторського зауваження, яке ми тут бачимо у зв'язку. І тут це те місце, де, власне кажучи, потрібно саме виконати це в обіцяний термін дане аудиторське зауваження. Знову ж таки, наприклад, ми бачимо, що на кожному кроці визначені відповідальні. Тут ми можемо додавати всі коригуючі дії, які потрібно виконати, щоб покрити те аудиторське зауваження, яке вказав аудитор, або ту рекомендацію, яку він надав. Ми виконуємо всі діяльності, додаємо нотатки на стадіях, проходимо всі кроки і таким чином виконуємо рекомендацію аудиту та інші важливі деталі. Розділ аудиторського зауваження створений як єдине місце, в якому можна, наприклад, відстежувати та контролювати всі зауваження аудитора, їх стадію та відповідальних. Раніше ми бачили аудиторське зауваження в рамках одного з аудит-планів, то тут це те місце, де ми можемо зручно фільтрувати, створювати папки, знову ж таки шукати ті аудиторські зауваження, які не були виконані вчасно, або які потрібно виконати протягом цього місяця, і вже безпосередньо вести моніторинг з одного місця. Далі розділ «Документи ризику». Це те місце, де ви можете зберігати всю документацію, яка стосується ризиків та аудитів. Зберігши документ тут, вам не потрібно щоразу в кожному місці додавати файл, а просто встановити зв'язок з цим об'єктом. Візьмемо для наглядності картку одного з документів, які додали. Тут ми бачимо основну інформацію про дати, коли був створений цей документ, до якого року. В додатку ми додаємо, наприклад, сам фізичний документ. Таким чином, в одному місці зберігаємо всю інформацію і просто зручно лінкуємо з іншими об'єктами. Останній розділ діяльності. У багатьох наших розділах я показував, що у нас присутні діяльності. Діяльності – це просто завдання, які можуть бути поставлені в рамках будь-якого об'єкта, можуть бути завдання для бізнес-об'єкта, можуть бути завдання в рамках ризику, в рамках розслідування інцидента. І знову ж таки, це те місце, де ми можемо контролювати, бачити всі завдання конкретного співробітника, які виконані в строк, які ще потрібно виконати або у яких термін дії вже закінчився. Це був останній розділ, який я хотів продемонструвати вам сьогодні. Дякуємо за увагу, будемо раді будь-яким вашим коментарям. Ми постійно покращуємо наш продукт, щоб він якомога більше відповідав очікуванням наших клієнтів.